Доброго здоров'я, друзі! Не дивлячись на перелік закордонної зброї, яку надають Україні наші партнери, на озброєнні в Збройних силах України також є зброя українського виробництва. У цьому матеріалі ви побачите зброю, яка вже на озброєнні в силах оборони України та навіть топить російські кораблі й успішно знищує наземні цілі в окупованому Криму. Не забудьте поставити лайк під цим відео. Починаємо. Береговий ракетний комплекс РК-360МЦ «Нептун». Конструкторське бюро «Луч» представив майбутню протикорабельну ракету вперше у 2015 році. Тоді «Нептун» привернув мало уваги, але ситуація різко змінилася 14 квітня 2022 року. А саме, коли в Міноборони США заявили, що українські війська використали цю ракету, щоб завдати удару та потопити флагман Чорноморського флоту РФ крейсер «Москва». Для України, якщо наші захисники змогли потопити чи пошкодити цей корабель ракетами «Нептун», це перш за все предмет гордості. Це також корисний військовий ресурс, оскільки вони зможуть стримувати російський флот. Насправді, нову протикорабельну ракету на конструкторському бюро «Луч» почали розробляти ще у 2010 році. Це була ініціатива генерального конструктора, генерального директора конструкторського бюро «Луч» Олега Коростельова. Тоді такі проекти вважалися недоречними, особливо за відсутності коштів на оборонні потреби, які не вважалися пріоритетними. Президенти мінялися, проте конструкторське бюро «Луч» все одно вишукувало можливості продовжувати роботу над крилатою ракетою. У 2013 році пройшли перші так звані броскові випробування макету ракети на полігоні під Черніговом. У 2015 році про нову зброю було сказано вголос, хоча вигляд ракети був таємничний, саме з цього часу робота над проектом пришвидшилась, хоча без проблем та пауз знову не обійшлось. Проте поєднання потенціалу та інтегруючої ролі Державного конструкторського бюро «Луч» з можливостями інших провідних оборонно-промислових підприємств країни якраз і були основою для вирішення складної задачі при обмежених фінансових та часових ресурсах. Пізніше Герой України, генеральний конструктор конструкторського бюро «Луч» Олег Коростельов повідомив, що розробка всього комплексу РК-360МЦ «Нептун», включно з крилатою ракетою та всіма машинами, обійшлась Україні лише у 40 мільйонів доларів. Саме такі кошти були потрібні конструкторському бюро до доведення комплексу берегової оборони до державних випробувань, які успішно завершились прийняттям на озброєння у серпні 2020 року. Фінальний етап державних випробувань береговий ракетний комплекс РК-360МЦ «Нептун» відбувся 17 червня 2020 року з успішним ураженням надводної цілі двома новими крилатими ракетами Р-360.
Протикорабельний комплекс наземного базування «Нептун» з протикорабельною крилатою ракетою Р-360 призначений для ураження бойових кораблів класів крейсер, есмінець, фрегат, корвет, а також десантних та танкодесантних кораблів і транспортів, які діють як самостійно, так і в складі груп. Комплекс «Нептун» може виконувати бойове завдання зі знищення надводних цілей у простих і складних метеорологічних умовах в будь-який час доби при активній вогневій і радіоелектронній протидії супротивника. Комплекс «Нептун» має дальність стрільби від 7 до 300 км. Час розгортання комплексу на новій позиції до 15 хвилин, відстань стартової позиції від берегової смуги не більше 25 км. Крилата ракета Р-360 «Нептун» має масу 870 кг при вазі бойової частини у 150 кг, а швидкість її руху становить близько 900 км на годину. Вона здатна уразити ціль на відстані до 280 км, а потужності її бойової частини достатньо, щоб потопити корабель водотонажністю до 5000 тонн. Що, власне, і підтвердили бойові пуски по флагману російського Чорноморського флоту крейсеру «Москва». 23 серпня 2023 року вперше в історії крилата ракета «Нептун» Військово-морських сил Збройних сил України знищила особливо важливу наземну ціль – радар повітряної розвідки «Подльот» зі складу зенітно-ракетної системи С-400 «Тріумф». «Подльот» – це очі тріумфу. Радар забезпечує спостереження за повітряним простором як за низьковисотними цілями, так і за балістичними ракетами і є ключовою складовою протиповітряної і протиракетної оборони Збройних сил РФ. Друзі, якщо це відео набере 200 лайків, ми зробимо для вас ще одне цікаве відео про зброю українського виробництва. Тож ставте лайки під цим відео та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нове відео.